Всім привіт! Давай сьогодні подивимося, хто краде твою удачу. Хто краде твою удачу? Давай подивимося сьогодні, хто ти є, в яких ти енергіях знаходишся. Ну, тобто, що відбувається на даному етапі в твоєму житті, щоб ти розуміла, це для тебе або ні. Я тобі раджу додивитися відео до кінця, тому що а, іноді може бути якась фраза або якась частина для тебе. Не завжди повний розклад тільки для однієї людини, буває якась часткова, тому що ну, я буду казати все, що мені буде йти, все буду казати, і для когось щось тут. Ну, тобто всі, кожен зможе щось почерпнути для себе. Ти зараз на такому етапі, що в тебе все кльово, в тебе йде наче якесь відродження, йде в тебе, ти така в ейфорії зараз, ти знайшла собі подружку, тобі кайфово з нею, в тебе є навіть чоловік якийсь. Тут може бути або він твій прям ну, в шлюбі ти, або якась людина, з якою тобі зараз добре. Тут іде те, що ти зараз собою займаєшся, розвиваєшся, ти розвиваєш свої здібності, ти розвиваєш своє самовідчуття, пізнаєш себе, я би так сказала. Що ще про тебе? Ти дуже неординарна людина, дуже цікава, ти розвиваєшся в багатьох напрямках, ти досить таки успішна людина, ти заробляєш достатньо таки грошей. Звісно, тобі б хотілося більше, але на даному етапі ти дуже вміло заробляєш. І ти дуже... В тебе навіть в цьому в тебе вже розвинена інтуїція, і ти вже знаєш, куди тобі рухатися. Ти вже розумієш, чого ти хочеш, і це дуже круто. Ти навчилася свої, як це сказати, як, а, я би сказала так, якісь страхи від, відокремлювати від себе і рухатися далі. Давай подивимося, хто краде твою удачу. А, тут наче, ті, наче в тебе все е, круто, ти така прокачана, така е, чудова, все в тебе круто, але е, раз тема така, хто краде удачу, значить не все в твоєму житті відбувається так, як би тобі хотілося.
Можливо, було б ще б краще, якби ти зрозуміла, хто це, і зрозуміла, що із цим робити. Тут є якась людина, якій ти або фінансово допомагаєш, або тобі фінансово допомогли, або допомагали. Це твоя близька людина. Це може бути подруга. Це, скоріш за все, якась подруга або людина дуже близька з тобою. Це я запитала, чи це не якісь родичі. Ні, тут, тут іде якась людина, яка, ну, близька, подруга, там, не знаю, кума, ось щось таке йде. Не родичка, не сестра, не це якийсь, можливо, це якась знайома, ну, це якась близька до тебе людина. І як зрозуміти, що вона е, краде твою удачу? Як це зрозуміти? Е, тут наче в тебе із-за неї йде перекриття грошового потоку. Ти або розповідаєш про свої досягнення, а, і тоді в тебе наче в якийсь момент, я не, можливо, ти там е, за договорилася там про, я не знаю, де ти працюєш, так? Це може бути яка завгодно робота. Наприклад, це якась зустріч, або ти там працюєш десь в, там, в якійсь б'юті-сфері, щось таке. Тобто в тебе можуть, можуть або люди ем, дзвонити і казати, що я там не прийду, або щось таке. Я трішечки говорю не дуже швидко, тому що я ще думаю, як сказати українською мовою. Е, так, і тому в тебе наче можуть зриватися якісь, е, якісь, навіть не знаю, як це сказати. Ну, ти зрозуміла, тобто тут може бути, хто де працює. Якщо це в б'юті-сфері, то, можливо, там клієнти від тебе уходять до, до іншої. Якщо ти там фотограф, то, можливо, там люди пофоткалися і більше не приходять. Або там договорилися і там щось йде не так, я би так сказала. От. І що із цим робити?
Тут карти тобі радять тримати язик свій за зубами, притримувати всі свої, скажу російською, не знаю, як українською, всі свої достіження, те, що, все, чого ти вже добилася, і все, що ти маєш, не ділися всім. Не, не треба зараз розповідати про це, ось карти кажуть. В цьому немає нічого поганого, але якщо людина сама по собі як, ну, не пропрацьована, є якісь в неї свої програми, є якісь свої м- невпевненості, я би так сказала, то тут може чіплятися на тебе якісь її, ну, те, що вона подумає, тобто воно відображається. Ось я би сказала так, буду казати цим словом, але я, ну, якби не люблю, але це можуть бути ці порчі, зглази, але це не завжди так, що йдуть і до когось там щось роблять. Так? Це коли людина на людина, коли на своєму, на своїх емоціях щось може сказати: о, блін, у неї от так класно, от би мені так, от, блін, у неї оце таке, так саме, що в неї там щось не вийшло. Ну, люди ж різні, кожен по-різному говорить, і це потім відображається на тобі. І це необхідно тоді чистити і прибирати. Тут круто би, ну, якщо ти дивишся зараз розклад, то тобі було б, ну, якщо ти дивишся карти, то ти розумієш, що є чистки, то ти, ну, не просто, що картішки прийшла подивитися, да? То ти розумієш, що необхідно чистити своє тіло, свою душу, необхідно прибирати всі свої програми. Якщо ти цього не знаєш, то треба познайомитися з цим. Це дуже, ну, крута штука. І треба це, це треба якби включати в своє життя. Дуже багато людей до цього вже приходить, багато хто в це не вірить, але тут треба зайнятися своїм якби здоров'ям і дивитися те, що ти їси, і що ти думаєш, і що ти говориш, і з ким ти спілкуєшся, і що ти говориш, і як ти говориш, і все таке. І що тобі радять карти? Карти тобі радять бути тро, трішки якби простіше, трішки легшою, вірити в свої мрії, не циклитися на негативі. Це зрозуміло, що всяке бувало в житті, і ти наче циклишся на тих поганих моментах, але коли ти циклишся на поганих моментах, ти притягуєш ще більше їх до себе в життя. І, вибач, і ти притягуєш до себе це в життя, і тоді якби в тебе може бути далі шлях не такий легкий. Тому круто було б рухатися більш легше, так? І говорити, як би це можливо, щоб максимально кайфово все відбувалося в моєму житті. Що ще карти тобі радять? Карти тобі радять стосовно фінансів робити правильний вибір, тобто не тратити гроші наліво і направо, раціонально свої кошти розподіляти і не витрачати все. Це не про економію, але це про раціональне використання грошей. Іноді ти купляєш не те, що тобі взагалі треба. Карти тобі радять відпочивати більше. І, можливо, для когось буде актуальним якийсь контакт з тваринами. І це або, можливо, в когось є вже якісь домашні е, звірі, можливо, це собака, то приділяй, собака, котик, приділяй більше часу, гуляйся з ним, або якщо в тебе немає тварин, можна сходити у притулок, де допомогти тваринам, або, не знаю, якщо тобі подобаються коні, піти покататися, або просто там подивитися, погладити, погодувати, щось таке йде. Тут якийсь контакт з тваринами і контакт з природою. Що ще тобі радять карти? Карти тобі радять відкритися цьому світу. Карти радять тобі відволікатися, можливо, читати щось, можливо, виходити, це вже я казала, ну, виходити на природу і там кайфувати від цього, дивитися на, на звірів, на птахів, на квітки, якщо це можливо, ходити босою, ходити по траві, ходити в лісі, це дуже круто. І Якби е, карти радять тобі зараз якби зменшити спілкування. Якщо ти був дуже активним, то тобі трішечки треба зменшити спілкування з людьми, якби трішки проводити час на самоті. Якщо це неможливо, то старатися собі виділяти час, коли ти можеш бути сама. Ось так карти тобі радять. Обняла.